Мрієш про стильний гаджет від Apple? Хочеш купити iPhone, але не знаєш, де вигідніше і що без обману? Можна звернутися до великих мережевих магазинів, але там ціни кусаються так, що швидко залишишся без штанів. А пошук низьких цін може обернутися справжнім головним болем. Якщо тобі дорогі твої штани та голова, тоді саме час зробити правильний вибір. iZoomer – магазин і сервіс-центр Apple. iZoomer пропонує як нову техніку, так і ту, що була у вжитку. Якість і ціна продукції тебе приємно здивують. Найбільший вибір в місті – iPhone, iPad, iPod. А до всього асортименту у нас є аксесуари. На всі товари ми даємо гарантію. В нашому сервіс-центрі працюють справжні майстри, які хіба що штани тобі не зашиють. Ой, виявляється, зашиють. iZoomer – магазин і сервіс-центр Apple. Місто Черкаси, бульвар Шевченка, 266. Телефон 093 340 40 40 093 740 40 40.